Дати нове життя віковій липі – таке непросте завдання взявся виконувати арборист Володимир Ветроградський. Київського фахівця запросили до Рівного, щоб підлікувати дерево, яке минулоріч пошкодив буревій.
Такі дерева – це дійсно народне надбання, тобто це така, така спадщина, тільки, тільки деревна або рослинна. І за кордоном ціняться навпаки отакі дерева. От, це свого роду візитівка міста.
Піднявшись зі своїм помічником до самої верхівки, Володимир звільняє липу від всього, що заважає її розвитку. Проводить санітарну обрізку сухого гілля та омели. Напівпаразитів на дереві накопичилося вдосталь.
І зараз тут на одному дереві більше двохсот кущів. Це і великі, величезні, там просто вони по метру в діаметрі, і маленькі, які можна, по суті, під мікроскопом роздивитися. Якщо її не видалити, по суті, дерево воно потроху втрачає свою силу зверху. Воно буде всихати, а потім повністю засохне до половини.
Поки майстер робить свою роботу зверху, безпеку громадян внизу контролює інспектор муніципальної варти. На час виконання усієї операції тимчасово перекрили рух частиною дороги та тротуару на вулиці шістнадцятого липня.
Люди ставляться з розумінням, обходять оці дані локації, стараються не потрапити під гілля, яке обрізається. Водії також ставляться з розумінням, ну так, акуратно об'їжджають. В принципі, таких ексцесів великих не було, за виключенням того, що перекрили доступ до магазинів деяких кафе.
Київського арбориста запросила до Рівного співзасновниця громадської ініціативи «Сад історій» Оксана Майборода. За її словами, в обласному центрі налічується близько сотні вікових дерев, тому важливо створити умови для комфортного співіснування природи та людини.
З цією системою дерево, крона дерева буде безпечна, тобто ми точно знаємо, що в такому випадку ніяка гілка більше не відломиться, і що дуже важливо для пішоходів, в принципі, в цьому місці.
Раніше Володимир Ветроградський вже обстежував та лікував дерева у Рівному. Після втручання арбориста вдалося врятувати липу на вулиці Симона Петлюри, яка майже повністю була уражена омелою. Тепер у межах свого візиту чоловік планує оглянути ще платан за кінопалацом «Україна». Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.